Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. п'ять тисяч сімсот сімдесят четвертий єврейський Новий рік зустріли в ніч на сьогодні. А в Умані е, хасиди майже тридцять тисяч щороку зустрічають, е, вірніше цього року тридцять тисяч, раніше трохи менше зустрічають Новий рік, е, Рош Гашана е, біля могили цадика Нахмана. Е, Українсь... Єврейський Новий рік – це судний день, покликаний нагадувати євреям про необхідність покаяння і самовдосконалення. Єврейський Новий рік в Умані – свято як виклик. От така тема нашої сьогоднішньої програми. Поруч зі мною у студії Катерина Малахова, експерт з юдаїки, науковий співробітник Інституту філософії Національної академії наук. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
І чекаємо на зв'язку заступника Уманського міського голови, керівника робочої групи з прийому хасидів Петра Паєвського. Власне, от Новий рік почався, зараз сьогоднішній день саме з молитвами, без веселих гулянь. Розкажіть трошечки для загалу, чому, як і чому хасиди їдуть саме до Умані.
Розкажу. Добрий день, шановна аудиторія. Спочатку скажу кілька слів про свято Нового року. Маю зазначити, що свято як виклик тема дуже актуальна для єврейського світу, адже в єврейській традиції свято як час для веселощів і свято як духовний виклик майже завжди було тісно пов'язані одне з одним. І час для радості, і час для духовної праці, і час для думок про себе і готування до суду – це фактично одне і те ж. Це такий специфічний тип, тип єврейського свята, єврейської радості. І Новий рік в майже всіх спільнотах так чи інакше відображає цю дивну рису. Маю зазначити, що паломництво до Умані і взагалі свято паломництва на Новий рік не є притаманним взагалі для єврейських спільнот, і навіть далеко не для всіх спільнот Східної Європи. Це є специфічне явище, це властиво, це властиво тим, хто є духовним нащадком вчителів хасидизму, унікального містичного руху, який був започаткований на теренах України в середині вісімнадцятого сторіччя і по сьогодні є одним з найбільш важливих містичних рухів в юдаїзмі взагалі.
Нацман Брацлавський е, заповідав поховати його в Умані і заповідав, щоб до його могили приїздили.
Це дещо складніше.
Маю сказати, що взагалі культа святих могил, культа паломництв на могили праведників, єврейською мовою цадиків, знову ж таки, в традиційних єврейських спільнотах до початку хасидизму не було. Це явище пов'язане саме з хасидизмом і явище нового часу. І деякі дослідники навіть пов'язують це з впливом зі Святої Землі, з впливом традицій ісламу. Рабі Нахман з Брацлава, один з лідерів так званого четвертого покоління хасидизму, тобто правнук засновника хасидизму Бешта, народився в тисяча сімсот сімдесят другому році, помер в тисяча вісімсот десятому році. Він є одним з найбільш видатних авторів ранньої доби хасидизму. Всі знають, що він був мислителем, але не всі знають, що він був автором чудових казок і людиною, яка спромоглася поєднати містичні тексти дуже високого рівня і дуже складні інтелектуальні, складну інтелектуальну спадщину із літературністю і здатністю розповідати про це казки, які можуть слухати діти. Він заповідав дійсно поховати себе в Умані. Питання чому? Дослідники сперечаються. Насправді є кілька резонів, і я б хотіла сказати про них. По-перше, загальновідомо, що Умань сприймалася Рабі Нахманом як місце мучеництва, місце, де в результаті Коліївщини загинуло кілька тисяч місцевих євреїв, і для Рабі Нахмана їхні душі наповнювали це місто і прагнули порятунку, прагнули виправлення. І саме смерть в цьому місті для Рабі Нахмана була єдиним способом виправити їх, підняти ці душі мучеників нагору. Така специфічна містична практика властива для хасидів. Це один резон. Другий резон, про який менше пишуть в хасидській літературі, але більше говорять дослідники, пов'язаний з тим, що Умань на той час була центром просвітництва, одним з найперших на Україні, там мешкало.
До нас долучився вже до нашого ефіру заступник Уманського міського голови, голова координаційного комітету з прийому хасидів Петро Паєвський. Пане Паєвський, вітаємо вас.
Доброго дня.
Чи є зараз Умань таким от культурним центром і духовним центром з прийому хасидів?
Так, ми сьогодні Умань, ну, хасидський приїжджі святкують свій п'ять тисяч сімсот сімдесят четвертий новий рік. Ми маємо біля тридцяти тисяч прочан з п'ятнадцяти країн світу, які сьогодні оділись в світлий одяг, білий одяг і святкують Новий рік. Вони їдуть на могилу свого е, святого цадика Нахмана. В Умані створено історико-культурний центр брацлавських хасидів, де все це відбувається.
Скажіть, будь ласка, от цього року кажуть, що набагато все спокійніше, завдяки чому це? Хоча цього року найбільше хасидів приїхало, Починаючи від початку того, як вони почали приїжджати в вісімдесятих роках, тоді вперше, вперше приїздило осіб триста, так, на, на, наскільки маса.
Насправді, перші паломництва почалися ще майже після смер... майже одразу після смерті Рабі Нахмана, вони були, кажуть, більш масовими. В вісімдесяті традиція відродилася.
Ага. Добре, але це, це вже таки е, останнього часу. І е, завдяки чому вдалося досягти, ну, е, дай Боже, щоб спокою на весь час.
Робота до при... Алло, алло.
Так, так.
Підготовча робота розпочалась давно, ще у вересні минулого року, коли закінчилась минулорічна проща, і ми всі свої діяльності в стосунках з Міжнародним благодійним фондом імені Рабі Нахмана е, ну, на острії ставили питання е, охорона правопорядку, е, вшанування українських традицій, е, виконання вимог українського чинного законодавства. Ми знайшли порозуміння з Міжнародним благодійним фондом, ми зустрічались з равінами е, хасидськими, які так, де, так, також обговорювали це питання. І я вам скажу, що це дало відповідні результати. Ну і чітка, адекватна, оперативна робота правоохоронних органів, розповсюдження листівок про те, як треба себе вести на могилі цадика Нахмана в мікрорайоні, там, де відбуваються всі ці події. Тобто тут багатогранна така робота, кропітка робота, я думаю, дає свої результати. І дай Бог, щоб до кінця прощі було все нормально.
Ми е, дамо зараз можливість почути одного з е, хасидів, який приїхав з Парижа. Чого він приїхав до Умані?
Voilà, donc euh, et puis et puis pour nous c'est
Це дуже важливо для нас, це новий рік. Ми даємо оцінку тому, що минуло, і готуємось до того, що очікує нас. Для мене це місце важливе, бо тут я відчуваю, що час зупиняється. Навіть видається, що тут ми повертаємось далеко-далеко в минуле. Історія вчить, що тут наші молитви швидше потрапляють на небеса. В цьому місті були погроми, багатьох євреїв вбили. Рабі Нахман хотів, щоб євреї змогли повертатись сюди і знову об'єднатись.
que euh, voilà, qu'il y ait, qu'il y ait une unité et qu'il y ait une
І зараз з нами на прямому зв'язку з Умані, так само кореспондент Радіо Свобода Андрій Баштовий. Андрій їздить до Умані вже не перший рік. Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, Андрію, що відбувається зараз в районі цього Браслав, цього центру Уманського, біля могили, біля синагоги?
Просто зараз паломники збираються на вулицях після молитви. Всю ніч чоловіки сходилися до синагоги і читали Тору. Від виснаження дехто засинав просто в синагозі. Сьогодні хасидам не можна працювати чи тримати у руках навіть гроші. При цьому роботою вважається увімкнути світло у будинку чи користуватися запальничкою. Хасидам, які палять, взагалі доводиться просто просити про допомогу місцевих чи шукати когось, хто вже має запалену сигарету. Дивитись на вогонь, до речі, теж не можна, як і спілкуватися з журналістами.
Увечері всі зберуться біля озера і продовжать святкування, співатимуть пісень. Очікується на те, що такої кількості хасидів на березі озера ще не було.
От я говорила про те, що ви не вперше їздите до Умані під час е, святкування хасидами Нового року. Що змінилося з минулого року?
Насправді зміни дуже відчутні, людей більше, організація все більш продумана. Квартал навколо могили Цадика Нахмана активно забудовується. Там, де минулого року стояли обшарпані намети, цього року вже встигли побудувати відносно постійні споруди. Кожен, хто має хоч клаптик землі, намагається забудувати його. Розширення житлової площі тут чудовий спосіб заробити. Святкування виглядає все більш організовано, це відзначають як самі паломники, так і журналісти. Міліція не звітує про жодні, жодні порушення, тобто все здається добре.
Будемо сподіватися, що цих порушень не буде і надалі все буде спокійно. Це був кореспондент Радіо Свобода Андрій Баштовий з Умані. Я звертаюся до пана Паєвського. Пане Паєвський, от Андрій сказав про те, що зараз активно це місце забудовується. Наскільки, ну, ким це забудовується? Наскільки власниками цієї землі є уманці чи приїжджі?
Там забудовується, є господарями забудов як наші уманчани, корінні мешканці, так і є іноземці, які викупили нерухомість і також ведуть своє господарство і ведуть забудови. Є різні випадки, є дотримання вимог чинного законодавства України, є які не дотримуються цього, контролюючі органи приводять це у відповідність до вимог українського законодавства, але є різні підходи. Но в основному це будуються там українці.
Просто мені довелося читати, готуючись до програми, про те, що десь третина от землі, яка знаходиться от в трьох кілометрах від поховання, вона викуплена іноземцями. Наскільки це правда?
ну, я По землі не можу таку цифру, точно таку цифру назвати. Я знаю, що понад чотириста об'єктів нерухомості, а це квартири, домоволодіння, інші приміщення викуплені іноземцями, як громадянами Сполучених Штатів Америки, держави Ізраїль та іншими. Ну, право українців розпорядити своєю нерухомістю, як вони вважають, це не потрібно. Тому, мабуть, вони продали, а ті, відповідно, її використовують.
Я нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода». Ми говоримо сьогодні про єврейський Новий рік в Умані.
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюються якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко, Мар'яна Драч,
Віталій Портников,
Інна Кузнецова,
Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Будьте нашими друзями, шукайте нас у мережі Facebook, телефонуйте чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, код Києва нуль сорок чотири, ставте свої запитання Катерині Малаховій, експерту з юдаїки, науковому співробітнику Інституту філософії Національної академії наук, та Петру Паєвському, заступнику Уманського міського голови, керівнику робочої групи з прийому хасидів. І е, для хасидів багато побутових проблем з'являється. Андрій казав про те, що не можна запалювати ні вогонь, нічого. Можливо, скажіть, чому?
Скажу, <clears throat> за єврейським е, е, релігійним законом Новий рік вважається святом. Свято у єврейській традиції дуже дивна штука. Е, вважається, що не можна виконувати е, тридцять дев'ять видів е, заборонених е, робіт, заборонених типів праці. Це робиться для того, аби... Е, Взагалі вважається, що нема раціонального пояснення тому, чому саме неможливо. Ось європейці звикли пояснювати раціонально будь-які заборони. А єврейська традиція наголошує на тому, що їх в принципі то немає. Проте існують різні способи пояснення цього, чому з'явилася та чи інша заповідь, чому те чи інше заборонено. Це пояснено ще в Талмуді, це класичний, класичний єврейський текст другого-дев'ятого сторіч. І вогонь, ось про що казалося про запальнички, це один з типів забороненої роботи, це, звичайно, пов'язано з історичними умовами складання єврейського закону.
Пане Паєвський, як пораються уманці з тим, що приїжджим не можна нічим користуватися? От, ну і
Ну, ви знаєте, є різні підходи, хто ставить відповідні прилади, використовуючи фотоелементи, хто дивиться, намагається якось вимкнути чи світло, чи що, чи інше. Ну, вже склались цивілізовані стосунки між окремими групами хасидів і нашими громадянами. Вони приїжджають вже до одних і тих самих господарів, і вони ці питання розв'язують. Хоча є проблема, що вода тече, що світло не вимикається, що газ горить, а відповідно звідси в минулому, минулих роках було і пожежі, і тому подібне, де приходилось реагувати нашим ем че есникам. Е, ну, це є питання складне, але наші громадяни вже призвичаїлися, я думаю, вони його вирішують.
маємо запитання від радіослухача.
Вітаю, Радіо Свобода, Радіо Промінь України.
Добрий день.
Мене звуть Яков, я з Харкова.
Добрий день.
Не запитання, а з дозволу шановної ведучої зауваження. По-перше, вельмишановна ведуча, ви кажете про єврейську традицію. Ви повинні казати про єврейську релігійну традицію, тому що абсолютна більшість євреїв сучасних не є релігійними і такі свята не святкують. Наприклад, я атеїст, і таких свят я не відмічаю.
Дякую, пане Якове.
По-друге, з вашого дозволу, Е, Ці релігійні свята ви, е, зверніть увагу, ви бачите тільки хасидів. Хасидизм – це е, одна із течій е, сучасного юдаїзму. Тому про це треба розмовляти. Дуже дякую.
Нібито, нібито і говорили саме про хасидів в Умані. Хоче додати, пані Малахова, до вашої ремарки.
Да, якщо можна, дякую дуже за ремарку. По-перше, звичайно, ми говоримо зараз про юдаїзм як традиційне суспільство, представниками якого є хасиди, які є до Умані. Звичайно, зараз поки що не говоримо про масу євреїв, які внаслідок культурних рухів нового часу опинилися поза традиційним суспільством. Це просто явище іншого часу. Стосовно того, що ми говоримо про хасидів, да, дякую дуже ще раз. Ви повернули нас до важливого питання, що саме специфічно хасидського демонструє цей дивний феномен. Ми почали з того, що це явище притаманне фактично виключно хасидському рухові. І я хотіла б сказати кілька слів про хасидські практики, які втілилися в цьому феномені сьогодення. Ось, скажімо, питання, що роблять хасиди на цій могилі, навіщо вони туди їздять? Зазвичай говориться про паломництво, але важливо розуміти, що, <clears throat> як я вже зазначала, паломництво хасидів до могили Рабі Нахмана – це дуже специфічне явище, і в ньому відобразилося кілька різних факторів. Скажімо, <clears throat> скажімо таке, для хасидського релігійного руху, містичного руху, є дуже характерним і навіть визначним контакт між учнем і вчителем, точніше, між духовним лідером невеличкої спільноти, він називається праведник або на івриті цадик, і спільнотою його учнів, духовних нащадків, духовних дітей, які називаються словом благочестиві або хасиди. І це трошечки схоже, є певна паралель між православним феноменом старців. І е, з, усім, з усіма оговорками, звичайно, паралель не повна, але, щоб зрозуміти, вона е, трошки допомагає. Е, для хасидів е, за е, функціонування хасидизму як живого руху на території України до часів Другої світової, однією з найважливіших практик був, були візити до вчителя. Вони відбувалися кілька разів на рік або щороку. Це була така, був дуже важливий час перевірки власної душі. Інколи вони включали навіть сповідь, скажімо, саме в брацлавській традиції була введена сповідь, яка взагалі в єврейській традиції не дуже, єврейській традиції не дуже притаманна. Оці візити до духовного вчителя які включають в себе всю процедуру дороги до вчителя, всю процедуру наняття транспорту, усіляких проблем, пов'язаних з пошуком місця для проживання в тому місці, де є цадик, з пошуком коштів на цю дорогу. Це така важлива частина хасидського життя, вона е, е, дуже детально описана в, і в хасидській літературі, і навіть в е, російській, українській літературі вже двадцятого сторіччя, в єврейській літературі е, нового часу дуже багато місця цьому присвячено. І відтак паломництво на могилу є продовженням цієї практики. Це час для духовного спілкування із вчителем. Люди їздять не просто паломництво і навіть не просто святкувати Новий рік. Новий рік тут не, не настільки суттєвий. Люди їдуть для того, щоб встановити, знайти, відновити свій власний особистий контакт з людиною на ім'я Рабі Нахман з Брацлава. І ці практики, вони включають, <laughs> півхвилинки, ці практики включають кілька важливих речей, які в українському суспільстві зараз майже невідомі, а насправді це цікаво. Скажімо, якщо хтось бував на цю, цій могилі Рабі Нахмана, то могли бачити, а також на могилах інших цадиків, інших діячів хасидизму на Україні, маленькі білі записочки, які люди кладуть на ці, на надгробки або на спеціальні шухляди в приміщеннях, де, де знаходиться поховання. Ці записочки в хасидському обіході, в хасидському, за, за функціонування хасидського руху, як руху живого, містили в собі прохання, адже кожен хасид їде з якоюсь специфічною особистою, специфічним особистим проханням. Або про виправлення власної душі, або про здоров'я, або про кошти, або про бізнес, або про будь-що. І е, ці прохання разом з певними коштами за це прохання подавалися цадику. Цадик е, е, молився е, над е, цією записочкою, і відтак прохання, звичайно ж, е, виконувалося Всевишнім. Бо кажуть, що праведник наказує, а Господь виконує, е, Талмуд пише. Е, За смерті цадика це трансформувалося в те, що на його могилу приносять оці записочки. Приносять ці записочки.
Ну, ми поговорили вже і про записочки, а власне і трошки згадали і про гроші, і я хочу перевести в такий практичний вимір.
Ага. Угу. Угу.
Це е, наскільки для Умані це може бути, от Умань маленьке містечко, і в звичайний час живе набагато менше людей, ніж доводиться приймати на ці дні е, Нового року. Як могла б Умань використовувати це і чому це не настільки вдається, пане Паєвський?
Ну, по-перше, Умань нараховує майже дев'яносто тисяч населення, а хасидів приїхало в цьому році тридцять тисяч. І е, як заробити кошти на тому, що здійснюється релігійний турист, чи просто турист, чи просто приїхав прочанин помолитися на могилу свого святого, то треба створити відповідну інфраструктуру, відповідний сервіс, надати відповідні послуги. Я хочу назвати одну цифру. В минулому році, дві тисячі дванадцятому, від діяльності надання послуг хасидам до бюджету всіх рівнів надійшло один мільйон сімсот тисяч гривень. Багато чи мало, безумовно, ми хочемо більше, але для того, щоб заробити більше, треба робити відповідний рівень послуг. Над цим ще треба працювати. Треба будувати готелі, треба будувати пункти харчування, треба інші послуги розвивати, надавати. Над цим працює міська влада, бізнесові структури. Я думаю, що з часом все це буде вирішено, і люди будуть їхати в належні умови, платити кошти, і відповідно буде отримувати ці кошти і міська кашта.
Там у вас зараз перебувають, там у вас зараз перебувають і мільярдери, і консули інших держав. Наскільки от можливо було б там, були колись чутки про те, що хтось хотів будувати аеропорт навіть?
Справа в тім, що в свій час відбувся візит нашого президента Віктора Федоровича Януковича до держави Ізраїль. Їздила делегація Черкаської області на чолі з головою обласної держадміністрації Сергієм Тулубом. І була утворена міждержавна робоча група держави Ізраїль і України і підготовлені відповідні інвестиційні пропозиції, які стосуються як і будівництва водоводу для міста Умані, як будівництва аеропорту чи в Умані, чи в Черкасах.
Тобто над цим працюєте, я зрозуміла. У мене ще одне запитання за браком часу е, стосовно православного хреста, який з'явився на е, початку червня на березі озера, і як там ситуація зараз?
Працюють і де.
Я знаю, що хасиди просили про перенесення цього хреста, там зараз встановлені камери спостереження, щоб нічого не сталося.
Ну, організатори встановлення хреста, я, це моя приватна, моя думка особиста, встановили цю святиню, так би мовити, розраховуючи на відповідний конфлікт. Для того, щоб конфлікту не допустити ні з тієї, ні з іншої сторони, щоб не було ніяких провокацій. Зараз охороняють його наші працівники міліції, один поліцейський держави Ізраїль. Ну, ну, хай буде на совісті це тих, хто встановлював хрест. Ну, спокійна обстановка.
Йшла, йшли розмови про те, що будуть пікетування людей незгодних з тим, що приїжджають хасиди. Чи немає цього?
Ну, поки на цю хвилину немає.
Немає. І на завершення
Угу. Я хотіла сказати, що феномен паломництва в Умані – це дуже велике зіткнення культур, і воно породжує дуже багато складнощів. І
будемо, будемо бачити, як все це відбуватиметься надалі. От, а це була програма «Ваша свобода» з Катериною Малаховою та Петром Паєвським. Програму провела Інна Кузнецова. На все добре.